Вітаю всіх! З вами екстрасенс, читець оракулів, езотерик Роман Завидовський на каналі Мій Світ. Бажаю всім мирного неба над головою. Бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Дякую за запрошення.
Мабуть, усі глядачі чули заяву пана Буданова про те, що Крим буде повернений влітку цього року, але американська розвідка піддає сумніву ці заяви керівника ГУР. І, зрештою, мої гості-експерти також виходили в ефір, і в нас не випадало про літо, про те, що остаточний фінал повернення Криму, так? Це надто оптимістичний сценарій. І ці заяви – це заспокоєння, таке мотивація для підняття духу. Чи у пана Кирила насправді є якісь факти, якась перевірена інформація, на підставі якої він може висловлювати таку впевненість?
Зараз я подивлюся, чи є в нього якісь підстави висловлювати таку впевненість. Зараз гляну, що мені карти покажуть. Так, давайте подивимося. Так, що мені покажуть карти? Так, перша карта – карта союзів та об'єднань, карта весілля, карта підсилення. Все-таки якась сила в нього є. Гроші, карта фінансового, збройного, матеріального підсилення, матеріальної допомоги. Непогана карта. Карта агресії, карта гадюки, несподівані удари, несподівані атаки і карта розорення. Ну, дивіться, мені здається, по це, судячи по цій комбінації, Буданов надто сильно повірив у свої сили. Тобто в нього є певна зброя, в нього є певне підсилення, але останні дві карти все одно випадають негативні – розорення та атаки. Тобто от я, напевне, погоджуюся з тими езотериками та екстрасенсами, які у вас вже були на каналі, що це навряд чи можливо цього літа. Десятка пікова карта терактів, карта агресії, шестірка пікова карта колаборантів, сепаратизм, розорення, втрати, четвірка червова колісниця, рух вперед і пікова дама карта вдови. Ну, більше пікових карт, негативні карти в основному, і на циганській колоді карти такі досить негативні. Ну, мені здається, що ця риторика дуже схожа чимось на Арестовича на початку війни два-три тижні. Я думаю, що з Кримом буде тяжча ситуація насправді.
А можемо ми читати пана Залужного? Він багато не говорить, нічого не розповідає. А що йому відомо взагалі про закінчення війни в Україні і звільнення Криму?
Так, чи може він щось знає? Так, добре, давайте я гляну. Так, так, так. Три карти тут і три карти тут. Давайте подивлюся, чи знає він щось взагалі, що там біля нього. Карта дому, карта сім'ї, хороша карта, карта повернення, карта якихось е, сил та енергії, карта офіцера, мілітаризація. Далі проводить якісь свої військові операції.
Карта вогню та нещастя. Ну, тобто, напевне, десь Залужний розуміє, що повернення все одно буде через кров, через нещастя, через вогневі атаки великі. Чим більше будуть деокуповуватись території, тим більше буде цих атак. Тут шістірка хрестова карта блискавки, карта агресії падає, біля нього десятка бубнова карта фінансового та збройного підсилення, четвірка хрестова карта успіху, карта перемоги. Тобто перемога все одно буде за нами, судячи по, по його думках і по його планах, але він усвідомлює, що все одно це буде, ну, судячи по цих двох картах, шістірка хрестова та карта вогню нещастя, що все одно це буде через біль, це все одно буде через теракти, в тому числі на наших територіях і в наших містах. Тому деокупація буде така кривава для нас. Тобто багато хто може ще постраждати, поки території будуть деокуповуватися, в тому числі Крим.
І давай ще перевіримо, що він думає про перемогу України у двадцять третьому чи у двадцять четвертому, чи, можливо, ще далі.
Ну, тоді давайте розкладемо три ряда. Так, двадцять третій, двадцять четвертий і далі. Так, двадцять третій, двадцять четвертий і далі. Що він думає? Зараз ми дивимося більше про його думки стосовно всього цього. Так, двадцять третій рік. Карта суда, карта вищої справедливості. Він вірить в вищу справедливість цього року, яка почне реалізовувати себе. Карта надії, карта великих планів та надій. Тобто в нього реально досить великі плани на двадцять третій рік. Карта мислителя, якісь нові плани, якісь нові схеми, якісь нові ем, плани от, стосовно якихось побудови стратегії військової. Далі, двадцять четвертий рік, карта вдівця, карта цвинтара, карта спостереження, карта спостерігача, карта грошей, підсилення збройного та фінансового. Тобто йому, певно, що здається, що в двадцять четвертому році ще можуть бути небезпеки. Далі карта радості падає, карта посланця падає, карта вогню падає. Ну, я скажу так, судячи по всьому, він все-таки сподівається зараз, на даний момент, що все це, ну, на двадцять третій рік випали найкращі карти, що все, все закінчиться в двадцять третьому році, що саме в двадцять третьому році війна може закінчитися, і от карта судді, закон вищої справедливості, поруч карта надії, як карта миру, як карта перемоги якихось, говорить про те, що він вірить в те, що в двадцять третьому році, ну, принаймні в нього зараз такі думки, в двадцять третьому році все закінчиться. Але те, що ми побачили на двадцять четвертий та на двадцять п'ятий рік, говорить про те, що він думає, що, можливо, ще якісь провокації залишаться повоєнні, післявоєнні. Тобто все одно можуть бути якісь диверсанти, колаборанти, які все одно будуть мутити воду та створювати небезпеки для нашої країни. Тобто, ну, я це і від себе скажу, що навіть коли війна закінчиться, все одно ще буде такий період в Україні, коли буде дуже велика загроза від провокаторів та колаборантів, тих, які от були, чекали руський мір, всі ці ждуни, і от які можуть мутити воду та робити небезпечні ситуації.
Він теж про це думає.
Так, і найгірше, знаєш, це як Росія завжди діяла і вчиняла так. Українців забирала, вивозила в Сибір, так, а на нашій території завозила сюди своїх росіян і інших тих, навіть хто не знає російську мову, як зараз показують Маріуполь, заселили, люди навіть російською не спілкуються. І таким чином в Крим вони позавозили купу своїх і збільшують кількість населення, які нібито проти України, так? Сподіваюся, у нас буде успіх з цим населенням, як з ним попрацювати найкраще.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Я коли це побачила, я як людина, звичайно, така, що це воно таке? Оцей вираз продати душу дьяволу – це не метафора. Ми зустріли ламу, червоношапочника. Запитав, звідки ми, ми сказали, що ми з України. І він каже, good karma. В чому всі релігії сьогодні зійшлися? В тому, що всі чекають того, хто.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Форбс оцінив вартість корисних копалин України у п'ятнадцять трильйонів доларів. сімдесят відсотків з них в Донецькій, Луганській, Дніпропетровській областях. Це дуже великий ресурс, і за нього російські терористи могли почати війну ще в чотирнадцятому році. А давай перевіримо, чи це було вагомим аргументом для вторгнення.
Зараз подивлюся. Зараз подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це було вагомим аргументом? Я витягну п'ять карт на циганській колоді і подивимося це питання. Карта бажання. Зразу перша карта, карта бажань. Так, це могло бути вагомим аргументом, тому що це карта якихось бажань, дуже таких вартісних. А поруч карта солдату. Дивіться, карта бажання, карта солдата. Можна далі навіть не відкривати. Карти вже говорять про те, що так, це було таким вагомим аргументом. Далі карта вдови, карта печалі, карта агресії, цвинтар. Знову ж таки, через смерть забрати те, що вам не належить окупантам. Далі карта спостереження падає і карта об'єднання та союзів, карта весілля. Тобто будь-якими методами через смерть, через теракти, через загибель приєднати Україну до російських територій. Тобто, і це от бажання в них було вже дуже давно, і це могло бути вагомою причиною. Так, гроші тут могли бути замішані, так, я бачу. І зараз в них оця от ідея фікс, щоб ми були під ними та під їхнім правлінням.
Росіяни в Брянській та Курській областях отримали форму Зе Се У і готують провокацію на північному кордоні України, повідомляє прес-служба Центру національного опору. Вони готують провокацію під чужим прапором для мобілізації свого суспільства, а також щоб ввести в оману світове співтовариство. Не виключені терористичні акти на території Ер Еф або імітація захоплення заручників. Давай подивимося, що насправді там відбувається, чи справді вони готуються до такого дійства, чи буде цей терористичний акт на території України чи Росії.
Так.
Добре, давайте подивимося. Перша частина питання, чи вони дійсно готують таку провокацію, а друге, я так зрозумів, чи це буде на території України чи Росії, так? Добре, чи дійсно вони це готують? Карта фортуни, карта удачі, ну, збройне підсилення, якісь плани, карта вдівця, цвинтар, траур і карта возлюбленої, жіноча енергія. Ну, карти такі, досить напружена. Напружена карта тут, а тут карта фінансового підсилення. Можливо, вони намагаються збунтувати свій народ. Далі дивимося. Вісьмірка бубнова, карта брехні, обману. Да, якусь провокацію, брехню вони можуть готувати. Дев'ятка хрестова карта сили, карта захисту, готуються мілітаризаційно. І двійка хрестова карта активного руху. Я би сказав так, якусь таку досить жорстку провокацію вони можуть намагатися підготувати. Тобто карти про це говорять. Так, тут і гроші замішані, тут і якісь небезпеки, агресія, і жіноча енергія, до речі, можливо, це буде щось пов'язане з, не знаю, там, з якимись цивільними будинками або там якимись об'єктами інфраструктури, щось таке. Добре, на якій території це може бути більше? На території України чи Росії? Так, давайте глянемо. Україна, Росія. Україна, Росія, Україна, Росія. Так, добре, дивимося. Чи, чи це може бути на території України? Двійка бубнова, карта брехні, обману, пропаганди, розорення, вісьмірка пікова карта теракту, карта загроз, валет піковий, карта агресивного воїна. Ну, на території України не досить висить, високі шанси, що це може відбутися. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху на Р Ф падає, четвірка бубнова, карта заморозок, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Можливо, це буде відбуватися десь, мені здається, більше все-таки, що це може статися десь на території України. І я так бачу по ситуації, що це там, де найбільше окупантів. Тобто, знову ж таки, це або Донецька, Луганська області, десь там от може це відбутися. Мені так здається, що от ця от їхня риторика про вісім літ Дамбілі, Бамбас і так далі, то це от вони знову можуть попробувати десь там організувати якусь провокацію ближче до тих територій.
Наскільки ця провокація може бути в них успішною і чи вдасться їм ввести в оману світове співтовариство?
Добре, так, перша частина. Чи наскільки ця провокація може бути успішною? І друга частина, чи вдасться їм ввести в оману світове товариство? Так, добре, так, дивимося. Наскільки ця провокація може бути успішною? Карта весілля, об'єднання, союзи, покровительство, да, може бути успішною. Карта візиту, карта делегації, карта уваги, об'єднання, союзи, карта розорення. Ну, успіх в них буде, але далі їх чекає якась дуже неприємна фінансова ситуація, я би сказав. Але успіх може бути в цьому, тобто їхнє населення в це повірить. А чи вдасться обманути світову спільноту? Карта злодія, карта обманщика, Карта гадюки, несподівані удари та атаки, карта мислителя. Ну, судячи по цих картах, особливо по карті мислителя, можна сказати, що світове товариство не настільки дурне. А на злодієві, судячи по першій карті, і шапка горить. Тому от я не думаю, що такий номер може проканати з ними. Тому що, скажімо так, російське суспільство, воно більш агресивно та варварськи налаштовано. Все-таки суспільство світове, ну не все, звичайно, але в більшості є більш таким, знаєте, мислячим та демократично налаштованим, таким, об'єктивно намагаються дивитись на ситуацію. Я бачу, що з світовим товариством цей номер навряд чи пройде. А їхнє суспільство, да, їм, аби послухати, і в них така от рабсько орієнтований спосіб життя, де вони от слухають одного і того ж самого і вірять всьому, що він каже.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!